Так, сьогодні вирішив записати відео відповіді на деякі питання, які ви задавали там в коментарях під відео. Взагалі найчастіші питання. Багатьом може бути цікаво. Мотоцикли всі однакові, однаково зроблені приблизно. Так що для багатьох має бути щось актуальне, хто особливо перший раз бере мотоцикл і таке всяке. Е, перше таке питання, чи м'яка вилка на цьому мотоциклі? Е, так, м'яка вилка. Е, коли була нова, е, було нормально. Моя вага майже дев'яносто кілограм. І вона була нормальна. А коли приїхав в районі п'яти тисяч кілометрів, це було якраз літом, вона дуже сильно просіла. Занадто їздити може, але просіла. Коли міняєте масло в вилці на погуще, це не допомагає, якщо і допомагає чуть-чуть. Е, більше масла влити, так само майже нічого не дає. Е, так що прийдеться на пробізі в районі п'яти тисяч змінити масло в вилці. І таке то. Е, дальше. А, щоб вона стала жорстче, прийдеться робити пружини. Пружини від клапанів ВАЗ. Вставляєте їх. Я спочатку вставляв проставки шайбів. Просто брав шайби в районі чотири-п'ять сантиметрів, складав їх докупи, щоб вони нормально заходили. Запихав, і вилка тоді, ну, твердіше ставала. Далі питання, яке бачив. Яке масло лити в мотор? В мотор можна лити любе масло. Автомобільне, мотоциклетне, дизельне. Ну, як сказати, дизельне, для дизельних машин. Е, яке лию я? Якщо ви берете новий мот на обкатку десять ве сорок. Спочатку на обкатку, потім п'ятнадцять ве п'ятдесят, десять ве п'ятдесят. Можна залити десять ве шістдесят, але це коли вже ви проїхали там від десяти тисяч кілометрів, там навіть більше. Тоді вже можливо і заливати десять ве шістдесят. Якщо залити десять ве шістдесят, відчутно різницю мотора, що він так якби, ну як сказати, суто по відчуттях, е, важче трохи починає працювати. Це не суттєво, проїжджаєте кілометрів триста і тоді вже взагалі не відчутно цього. А так, то на обкатці десять ве сорок треба лити. А потім, ну і на зимовий період, коли холодно, десять ве сорок підходить. Коли вже тепліє з місяця квітня, тоді вже п'ятнадцять ве п'ятдесят лиється на літо.
Е, чи є якась різниця у маслі на рахунок щеплення? В ньому злипається щеплення. І чи є якась різниця в маслі? Один написав, що лий нормальне масло, чекай, як зелене, хадо, щось наподобі, нічого злипатись не буде. Це не в маслі справа, яке ви лийте, хоч зелене, хоч фіолетове, нічого це не дасть, це така особливість мотоцикла. Чи ви там лиєте хадо, чи мотюль, чи все, що хочете. Я багато масел лив, сцеплення злипається. Е, відчув, воно як злипається? В зимовий період сильніше злипається, це відчутно, бо я розмикаю сцеплення, включаю передачу і кочу вперед, взад, поки не розірву. В зимовий період злипається сильніше, коли залито масло рідше, десять ве сорок, і коли вже тепліє, то відчувається не так жорстко злиплося. Буквально чуть-чуть штовхнули вперед і воно розлипається. Відчувається, що е, масло рідше впливає на це сцеплення, воно не так злипається. А то, що лиєте десять ве сорок, хадо, яке там ще і зелене, це абсолютно не має різниці. Цей мотор підходить будь-яке масло. І чи можна лити, ще існує така думка, що треба, якщо ви почали лити, скажімо, мотюль, то так і лийте мотюль, поки вже він не стане. Ну там, кілом-, тридцять тисяч кілометрів лиєте мотюль. Не знаю, хто таке придумав, але це так не працює. Можете лити любе масло, міняти кожну тисячу-півтора, любе доливає мотюль, потім хадо можете лити, потім можете лити ельф, потім автомобільне, будь-яке масло. Масла змішуються між собою, щоб масло вступило в реакцію з іншим маслом, такого у мене не було. Не знаю, я такого не бачив, що воно прям почало якусь хімічну реакцію створювати з іншим маслом. Не знаю, не бачив такого. Далі. Один там недавно підписник задав питання на рахунок масляного фільтра в цьому моторі і як зняти сцеплення, щоб, ну, щоб воно не мішало. А, і ще було на рахунок фільтра, тут внизу стоїть фільтр масляний, сіточка, як на Альфі. Там було питання, що сіточка забита з обох сторін. Ні, сіточка не забита з обох сторін, так може виглядати, вона тільки з однієї сторони забита. Е, друге питання там було. Е, завод рекомендує заливати після кожної заміни масла літру чи там пів літри керосину. Ну, типа, якщо, наскільки я поняв, треба злити масло, зали, ну, залити керосину, типа, ну, закрутити болт, залити керосину, не заводити мотоцикл, бо не дай Боже завести на керосині. Просто залити, ну, там може по, пошатати його вправо-вліво і злити, настільки я поняв. Я не знаю, я такого ніде не бачив. Е, Е, а, і він написав, що змиє, можливо, сіточку почистить. Ні, сіточку воно не почистить. На сіточці я просто не знімав. Там був практично таке налипло. Воно не було просто як грязь, щоб тако прям злив керосином чи бензином воно відпало. Воно стало таким, як мохом покрилось. Щоб його відчистити, треба було, скажімо, зубною щіткою пройтись, типа. Навіть пальцями до кінця не здиралось, можна так сказати. Так що на рахунок керосину це сумнівний метод, дуже сумнівний. Я би таке не став робити. Я не знаю, може і хочете робіть, бо там навіть не знаю. Я, я би таке не робив. А хто таке робить, напишіть, що ви таке робите. Е, що далі? А далі один підписник задав питання на рахунок, як зняти сцеплення. Ну, я так поняв, тросик сцеплення, як зняти. Ось цей тросик. Ну, типа, тросик відціпити, щоб він, ну, не мішав, коли ви знімаєте кришку. Е, як його зняти? Це дуже просто. Тут завжди є хід, легенький хід. Ну, тросик зараз не має бути натягнутий. Щоб його зняти, якщо ви не вистачає вам сили, можна послабити, просто послабити, е, тут аж ці штуки послабити. Ну, тросик просто послабити, якщо вам не вистачає сили так зняти. Я таким не займаюсь, бо, е, як сказати, я не хочу сцеплення настроювати. Воно вже настроєне. Для чого тоді? Тут послабляємо тросик. І все, він має вільний хід. Я не послабляю, бо у мене сцеплення настроєне, я не хочу збивати. Як його зняти? Просто відчепили, тиснемо сцеплення, щоб вижати. Однією рукою, я не знаю, дам. Вижимаємо сцеплення, і він сам випав. Ні, не випав. Вижали, зняли. Я зрозумів, що ви про це мали на увазі. Все, відчепилось. Бо тросик відчеплений, все. Зачепити так само. Вижимаємо сцеплення, ну це на силу вижали і защолкнули. Однією рукою незручно просто. Я, напевне, думав, про це мова йде. Тут взагалі простенько, це вже взагалі. Тут вже потім не мішає, це відручуємо, воно знімається повністю з цим. Це вже не мішає нам, щоб зняти кришку. Далі. Після того, як зняли кришку, ще треба герметиком мазати. Герметиком вважайте мазати, бо як ви понамазуєте, потім приклеїте, щоб воно, той герметик не позатікав мотор, блін. І потім, потім та ваша чиста сіточка, щоб зразу вона не забилась тим самим герметиком.
Я не знаю, у мене знялась кришка повністю була з прокладкою. Вона лишилась, прокладка була на цій стороні. Я просто її взяв, легесенько витер тряпкою, протер і закрутив назад. Нічого я не мазав, ні, прокладку нову не міняв. Масло ніяке ніде не сочиться, все ідеально. Подотягував, дотягуємо навхрест, потім в разі чогось, якби щось просочувало, все чуть-чуть дотягуємо і все. Далі було цікаве питання. Ну, не питання, а така такий комент. Не лізь до техніки, і вона буде працювати. Це сумнівне, сумнівна порада. Е, людина написала, що вона, походу, проїхала щось двадцять п'ять тисяч. Я не спорю, якщо ви не будете лізти до техніки, ну, понятно, що масло треба міняти, то отакий мот він проїде двадцять п'ять тисяч. Але після двадцяти тисяч, певне, настане алелуя йому. Ну, як алелуя? Ну, як сказати, вилка потече, скоріш за все. Е, ота сіточка в моторі, я не знаю, як воно там працює, я не розбирався, чесно кажучи. Чи масло там має в обхід де йти, бо якщо її не чистити, як масло не буде, по суті, мати де йти, то це не, не дуже добре скінчиться. Е, що там далі було? А, що далі було? Зараз я сцеплення одіну. Далі було питання, як зловити нейтралку, бо в мене туго з нею. Типу, як, як ловити нейтралку? Ну, я не знаю, може у кожного свої особливості. Як ловлю я? Що, як зловити нейтралку? Коли ви включаєте передачу, ви включаєте приблизно, ну як сказати, вижали сцеплення і щолкнули прям так, ну як сказати, силою. Щолкнули силою. Перша передача включилась. Типу, ну. На другу так само, більш силою. Щоб зловити нейтралку, ми щолкаємо не з такою самою силою, а десь пів тієї сили, що ми приклали до, до того, щоб включити першу передачу. Легенько, легесенько, так тиньк, все, нейтралочка. Так само з другої. Леге, ну, в другу ми включили, скажімо так, на місці воно деколи не включається. Коротше, ви зрозуміли суть. Включили і легесенько, пів сили і легенько. Можемо навіть не зразу так жорстко, а так пробувати пхати. Не прям її забивати, не прям жорстко щолкати, а просто легенько тиснем, і вона легесенько включається. Ще варіант, що на ходу вона краще лопається. Я не знаю, чи у вас так вийде, чи ні. Ну, я призвичаївся до того, що нейтралка на ходу. На ходу вона краще працює.
Котимося легенько, на швидкість так вже майже стаємо. Швидкість п'ять кілометрів за годину. І ми легесенько вижали сцеплення. І легесенько так щолк, і вона попадає на нейтралку. Ну, то понятно, що не завжди виходить, але переважно виходить. Так що пробуйте або на ходу, або якийсь такий метод. Я переважно на ходу і проблем з тим немає майже ніколи. Наступне питання було, на яких оборотах ви їздите і на яких оборотах переключаєте передачі. Ну, та ви дивіться самі, я просто кажу свою думку, як роблю я, а ви можете подивитися і може щось взяти для себе, я не кажу так само робити. Це відчувається на слух, але на слух не завжди можеш відчути, ну, не кожна людина це відчує, я так зрозумів на слух. Ех, що, що скажу? На перші, на першій передачі я їжджу приблизно до, на трьох тисяч оборотів, переключаюсь. На перші. Приблизно на трьох тисяч. Можна чуть більше, можна навіть чуть-чуть менше, то перша передача. Е, друга передача і третя передача переключаюсь на оборотах три з половиною під чотири тисячі оборотів. Три з половиною, майже до чотирьох. Ну, то там по-різному, я не буду прям ідеально на трьох з половиною там. Три з половиною під чотири тисячі оборотів переключаюсь, друга, третя. Е, на слух і по ситуації. Як, скажімо, буде гора, то треба буде роз-, під горку їдати, то більше розкручуємо, типу, мотор. Четверта передача, я вже розкручую її до чотирьох з половиною. Чотири з половиною, чотири з половиною, майже п'ять тисяч оборотів, то я на четвертій так розкручую. Бо, ну, майже при чотири з половиною тисячі швидкість шістдесят, ну, на цих зірочок я маю на увазі. І якраз менш-більш нормально, якщо рівна дорога, менш-більш нормально, типу, переключатись. Бо якщо швидше переключитись, мотор так якби не стягує, так получ-, чути, що йому дуже важко. Ну і все, і ч-, і п'яту врубаємо, і від п'яти тисяч оборотів то вже п'ята йде. Е, крейсерська швидкість, е, ну я для себе взяв на, зробив висновок, я їжджу до шести тисяч. До шести тисяч я їжджу. Е, якби можна і чуть-чуть більше, але я хіба як десь необхідність, то так. А так я їжджу приблизно на шести тисячах. То в мене крейсер. Бо він якось крутиться непонятно. Він крутиться там, не знаю, я пробував газ в поле, але не розкручував кожну, то там було щось сім з копійками, сім з половиною чи навіть не було. Ну, типу, оборотів, як був газ в пол. То я так подивився на то. Коротше, крейсер на шести у мене. А у вас дивіться самі по ситуації.
Ну і там ще таке, що саме таке просте, що питали. Питали за резину. Резина рідна, двадцять тисяч пробігу, ось така резина передня. Ось така задня. Вона рідна ще. Е, сьогодні мотоцикл не в наряді, правда. Дощ падав, так що таке трапляється. Таке трапляється з тим. Нічого не зробиш. Ще там був комент на рахунок карбюратора, що в цих мотоциклах стоїть кращий карбюратор, як, скажімо, тому боксері. Ну, тяжко сказати, він має свої особливості. Пе Зе двадцять сім. Е, ну, він нічого такий, я не маю питань до нього дуже, але він має свої особливості. Що по настройках? Іглу я підняв чуть-чуть вверх, типу збагатив суміш на одне. Ну, бо по свічці було видно, що бідний трохи. Е, винт якості відкручений в районі два і п'ять оборота. Е, скажу так, він з заводу якимось чудом був, ігла по центру, винт якості на півтора е, е, оберта відкручений, він їхав. Якщо зараз взяти і зробити такі самі настройки, він не буде їхати вже. Не знаю, з чим то зв'язано, але так воно є. Е, Дехто каже, що все, що настроює карбюратор, я його не настроював. Я один раз посидів з тим, побавився, поняв, як то робити. Ну, я не кажу, що я ідеально настроював, але ну, може бути. Один раз я настроїв його на, там, не знаю, двох тисячах, трьох я вже настроював його. Один раз настроїв і потім просто винт якості пробував додати або збавляти півоберта. Все, один-два рази я покрутив винт якості, все. Більше я його за цей період нічого не настроюю. Не бачу в тому сенсу ніякого, що там настроювати, він робить нормально. Там хтось був написав, чи проблемно він заводиться, потім в мене як так, типа, погано заводився, потім взагалі не заводиться. Він нормально заводиться. Я мав на увазі, що він з, коли на холодну, він обороти малі тримає і треба тримати газ. Ручку газу тримати пару секунд, секунд тридцять, ну, залежить від погоди, літом не треба, можна так сказати. А зимою треба тримати трохи ручку газу, бо обороти дуже низькі. Е, підсос, а, на рахунок карбюратора. Як в ньому працює підсос? Це така особливість його, напевне. Підсос тут у нас.
Ось він, підсос. Відкрито. Робочий стан внизу, на низ. Середнє положення майже взагалі нічого не дає. Хоча, як буває така погода, і не холодно, і не тепло, я деколи ставлю на серединку. Хоч таке враження, що толку з того немає ніякого. І закрито. Верх самий. Яка в ньому особливість? Коли мотоцикл заведений, е, і, типа, як сказати, взяти, закрити повністю верх, він глохне відразу. Відразу. Як його запускаю я на холодну? Треба двома руками запускати, бо він зразу глохне. Беремо підсос, саме верхнє положення. Запускаємо мотоцикл, зразу запускаємо, він запустився, дві секунди максимум. дві секунди, і ми зразу підсос щолкаємо, типу тримаємо ручку газу і щолкаємо підсос другою рукою зразу на серединку. Серединку або повністю можна відкрити, бо то толку з того небагато. Бо якщо лишити так, він, він тупо не, ну, він за... стартує, але він відразу глохне. Отака фігня. То не так, як в цих боксерах я бачив, ставлять підсоси і він додає йому оборотів. В цьому не додає оборотів, він просто глохне. Для старту воно допомагає, ну зразу. Я не знаю, чи ви так само робите. Напишіть там хтось в сі ті ар, скажімо, що це така сама фігня. Типа відразу підсос назад, бо він тупо глохне. Він тільки стартує і зразу глохне, як там підсос зразу не відщолкнути назад. Така з ним фігня з тим карбюратором, типа. Був ще такий цікавий комент раніше на рахунок ланцюга і чи можна збільшувати зірочку і таке всяке. Я того комента, чесно кажучи, не зрозумів взагалі. Я тут поставив зірочку сімнадцяту, тут з заводу передня шістнадцята, п'ятнадцята. Я поставив шістнадцяту, потім сімнадцяту. Мені сімнадцята найбільше подобається. Комусь там тяги не вистачає, мені нормально. Е, якийсь там е, комент був, що не треба міняти передаточне число, бо розіб'є, розіб'є вроді би сальник, сальник валу. Е, е, потім і що там ще станеться? І, і ланцюг щось там е, зноситься швидше, щось наподобі. Я нічого не зрозумів, яке має відношення сальник і, і ланцюг до того, яке, яку ви зубачку поставили, то взагалі на то не впливає, воно просто на тягу впливає. Воно відчувається, що тяги менше стає, але зато крейсерська швидкість, зато по трасі краще йде. Не знаю, що це був за комент, я не зрозумів, що там має статися, але ставте зірочки, які вам подобаються. А не там від зірочок абсолютно нічого не може статися. Просто, що тяга впаде, або наоборот додати тяги.
Е, сімнадцята тут добре заходить, там є місце. Місце на сімнадцяту чудово заходить, там все нормально. А, і ще писали, що через ту зірочку товче по нижній, за, нижньому захисту ланцюга. Це не через зірочку. Не через зірочку, він як був новий, така сама фігня. Він, я не знаю, можливо, є такий варіант, що їх так якби збирають чуть не на інших заводах, що у одних може бути так, в інших і по-іншому. Є навіть такі варіанти. Я вже нічому не здивуюся, якщо чесно. У мене ланцюг товк по, за-, по захисту нижньому віднова, як була п'ятнадцята зірочка. Там неможливо було то вирішити, бо треба, а якщо ви жорстко натягуєте ланц, то вже була перетяжка, тоді він ще не бив. Проїжджаєте, блін, то ще й новий ланцюг, він тягнеться швидше, проїжджаєте сто кілометрів і далі дин-дин-дин-дин. Прям, ну, товкло. Я відрізав частину низу і там просто кусок камеру приклеїв на суперклей, до речі, робочий метод. На суперклей камеру клеїти, і воно так тримається міцно, що дотепер ще не відпало. Вже скільки кілометрів і взагалі нормально. Не знаю, яким чудом, але сіла дуже класно. Та й все, в мене нічого не товче в ланцюгу. Не знаю. Когось кажуть, що у когось не товче, і з, з, з нового, можливо, а, що, що неправильно в пази я поставив, е, захист неправильно в пази. Тут є, є така фігня, якщо ви не придивляєтесь і зразу з нового берете, тут дуже хреновий захист ланцюга. Тут він е, має попасти в пази свої. Отут. То можна перевірити просто е, з цього боку. Верхня частина, верхня частина, вона має бути йти над нижньою частиною. Бачите, тут? Оця верхня над нижньою йде. Це верх, це низ. Низ, низ заходить вверх. І так до кінця має бути. Тут все у пазах стоїть. Розумієте? І там писали, що, що я неправильно встановив і, і капут, коротше. Ех, ну кажу, я не знаю, можливо таке бути, що в одному може бити, в другому не бити. Такий варіант можливий. Ну, в принципі, все ж. Задні амортизатори жорсткі, питали за амортизатори, вони жорсткі. Я не бавився з регулюваннями. Е, тут є регулювання, оце, ця фігня. Я не пробував, мені нема потреби. Для двох файно, е, для одного зажорстко. Я не пробував, серйозно, я не маю бажання тим займатися. Е, і все, в принципі.
Ну, таке саме основне, не знаю. Можете задавати питання в коменти, може комусь щось цікаво. Буду ще якісь відповіді давати на якісь такі питання. Може, щось вас ще цікавить. Що ж, а, що ще, може, не віддав? Тросики. Чи треба змащувати тросики? Сцеплення, е, сцеплення газу і в кого тормоз барабанний тормоза. Е, треба змащувати. Там вже варіантів, що зимою вони там заклинять. Їздив мороз мінус десять. Найбільше, що я їхав мінус десять, десь в районі дванадцяти кілометрів в одну сторону і потім назад вертався. Нічого не заклинило. Всі тросики рідні на двадцяти тисячах кілометрах. Трос спідометра змазуємо солідолом, змазкою для підшипників. Ці тросики сцеплення тормоза мажемо маслом моторним десять ве сорок. Ну, бажано чистим. Напевне, бажано вже переробку з мотору вже і ним не мастити. Там можна пару капель зберегти і змастити чистим нормальним маслом. Тросики треба мазати. А, можливо, ще комусь цікаво. Я не знаю ще тиск в колесах. Як я качаю? В передньому колесі один і шість приблизно, ну там може бути один і п'ять, один і сім може бути в передньому атмосфери. В задньому колесі від двох, менше двох стараюсь, щоб навіть не було. два, два і два, тако приблизно. Е, не знаю, чи це на щось впливає. Бачив навіть огляд боксера, що в них у одного пробивались колеса. Він казав, що вони не пробивались, а та якби протиралась камера до обвода чи щось наподобі. Я не знаю, від чого це таке є. У одного така штука була на Viper Active. В нього завжди заднє колесо пробивалося. І він, напевно, вроді так і не поняв чого. Можливо, від тиску, можливо, ще від чогось, я не знаю. Ну, скажу, я не знаю, наскільки то правильно, ви робіть, як ви знаєте. Я вам просто сказав, який в мене тиск в колесах. Колеса один раз були прош... проштрикнув сіткою в себе під хатою. Але, блін, ну, буду <laughs> надіятися, що більше не проб'ю, але один раз я проштрикнув заднє колесо. Більше вони не пробивались в мене. Може тиск, може не тиск, я не знаю, але поділився, може комусь буде щось корисно. Так що задавайте питання, може комусь щось цікаве, ще можна відповісти.